Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні для вас хочу показати свої вироби. Це кульчики або сережки, котрі я зробила з матеріалів, ті, які були вдома, залишки якихось робіт, а також намистини з Aliexpress. Яка ціль, друзі? Я хочу вам розповісти, з чого саме можна робити такі вироби та як це робити, які є особливості роботи, а також цікавинки та важливі деталі. Ви зможете самі зробити такі вироби або ще краще, а також розповісти та показати своїм малятам, для того, щоб діти розвивали рукоділля, свою уяву і знали, як виробляється краса. А ми розпочинаємо. Ось тут ми бачимо сережки з яшмою, з яшмою, а також червоним перламутром. Вони відрізняються від сусідніх кольором фурнітури. Це бронзова фурнітура, а це срібна по кольору. Особливості є те, що якщо ви використовуєте основний фон фурнітури бронзу, то у вас мають бути колір іншої фурнітури, тобто ось цей пін для намистинок, він має бути також такого кольору бронзи, або такого кольору, що співпадає з ним за зовнішнім виглядом, наприклад, золота і бронза. І тоді вироб виглядає гармонійно. Далі, друзі, ось такі срібні, фурнітура срібного кольору. Вона також виконує це правило, і якщо у вас швенза срібна, то інші деталі також мають бути срібні. Тоді виріб виглядає правильно. Іноді деякі майстрині, вони комбінують ці метали, наприклад, золотий та срібний колір, але це індивідуально. Є класичні поєднання, а є сучасні, котрі для себе вибирають самі майстрині. Ось тут, друзі, поєднання різних каменів. Знову ж таки, ці каменці могли залишитися від попередніх переділок або нові, нові покупки. Як і з чим їх можна робити разом, це ви вже вибираєте на свій смак. Це гарбузний кварц, а також гематит. Далі, друзі, чароїт. Ось ці довгі намистини чароїту, вони мають отвір збоку. І саме тому вони дуже незвично поєднані зі швензою. Дивіться, можливо, вам мої ідеї допоможуть робити вироби. Ось бачите, збоку, отвір збоку. Ось тут можна додати капельку клею для того, щоб вони правильно рівно держалися, трималися. Ось так, друзі. Далі, ось це ковпачки для намист з Aliexpress нові. Я їх об'єднала зі швензою і зробила кульчики. Хочу вам показати внизу, для того, щоб не випадала швенза, я туди додала маленьку намистинку. Тому що іноді, поки ми не стикнемося з якоюсь проблемою, ми не знаємо, що саме ми маємо робити. Сюди вниз можна ставити або намистинку, або силіконову заглушку, для того, щоб добре трималося, не хиталося і не дзвоніло. Ось тут, друзі, намистинки зеленого агату. Вони також прості, але поєднані виріб. Ось тут можна додати ще якусь кругленьку маленьку намистинку, але це за вашим бажанням. А ми прямуємо далі. Це звичайні, звичайні кульки. Зможете подивитися чотири вироба, всі з цими кульками. Це залишки від намиста. Далі, знову ж таки, махагоновий обсидіан, ось такі сережки. Далі ось ці запчастини ромашки, вони йдуть для дитячої творчості, але якщо до них під'єднати швензу, то у нас виходить дуже добрий виріб сережки. Це гірський хрусталь, поєднаний з рожевим кварцем, а також намистинки бісеру для об'єднання. Знову ж таки, поєднання фурнітури для тих, хто, можливо, ви маєте брошку, наприклад, з бронзовою фурнітурою. Тоді вам сережки мають бути або з золотинками, ось золота фурнітура, або бронза, для того, щоб вони співпадали. Наступні кульчики, друзі, вони Мають таку особливість, збоку є отвір, збоку. І саме тому їх, як би ви їх не об'єднали зі швензою, буде, вони будуть виглядати ось так, друзі. І дивитися прямо на вас. Ось. Саме тому беріть до уваги, можливо, ви ось це з'єднання на пін, а зверху ось тут колечко. Можливо, воно для вас також буде зручним. Іноді бувають ось такі великі намистини, котрі дала мені власниця, подруга, і попросила зробити з них виразні сережки, тобто великі, але щоб вони чимось відрізнялися. Якщо намистина дуже велика, вона сама по собі є акцент. Саме тому я додала маленькі шапочки знизу і тим самим підкреслила колір, а також розмір цієї намистини в кульчиках. Іноді жінки полюбляють великі прикраси для того, щоб акцентувати або на одязі, або на кольорі в своєму зовнішньому вигляді. Далі, друзі, йде лабрадорит і поєднаний з каменем адуляр. Також маленькі шапочки використані, а також бісер. Далі у нас йдуть ось такі ковпачки для намист, також з Aliexpress. Хочу, друзі, вам сказати, що фурнітура Aliexpress міняє колір, змінює і становиться темною. Саме тому їх треба покривати лаком. Якщо у вас немає цапен лака, можете покривати простим лаком для ногтей, але він має бути прозорий. А ми прямуємо далі. Знову ж таки, ось, друзі, як саме можна зробити з одних і тих же намистин. Ось тут прості сережки об'єднані, а ось тут в них вже додан ось такий скляний елемент, скляна намистинка. Ось іще одне поєднання тих самих же бусин. Ось цей вид, він нагадує ялинку новорічну. Саме тому можна, ваша фантазія, все використовувати. Тому що коли йдуть свята, вони мають співпадати з загальним настроєм. Далі, друзі, ось тут я мала браслет, і коли я його перебрала і залишились ось такі намистинки, я зробила кульчики. Зробила два види фурнітури для того, щоб можна було об'єднувати, наприклад, якщо у вас брошка в срібному кольорі, то ви вдягаєте ці сережки, а якщо у вас бронзова колір, то ви вдягаєте другі. Далі у нас ідуть намистинки з кошачого ока, а також червоний перламутр. Показую багато різновидів для того, щоб ви не боялися об'єднувати різні, зовсім різні намистинки, але вони мають ось такий вигляд. Под різні ваші наряди, під різний ваш настрій, а також загальний лук, як то кажуть. Оце також залишки від намиста, білі намистинки, і я їх об'єднала з агатом, чорним агатом. Ось це снігові баби, також новорічний настрій для вас. Це фурнітура з Aliexpress вісімки, поєднані з намистинками лави. Ось тут амазоніт. Я також додала до нього шапочки для того, щоб яскравий колір амазоніту був трохи заспокійливий, а також бронзова фурнітура. Ще, друзі, ми маємо ось такі кульчики з фетру. Розмір, а також форму ви можете робити будь-яку. Ось тут голкою або манікюрними ножицями робите витвір і саме сюди вставляєте колечко, котре об'єднує швензу, а також вашу деталь для кульчиків. Далі прямують ось тут дуже прості сережечки. Вони мають дві такі намистинки в огрануванні, і тим самим вони можуть вам підійти до будь-якого комплекту одягу, тому що вони прозорі, світлі, але не дуже акцентні. А також ви можете їх вдягнути навіть на роботу. Далі, друзі, ось тут у вас, у нас є з вами намистинки з штучної шкіри. Кульчик я робила для того, щоб він був двосторонній. Якщо ви бачите, одна сторона срібна шкіра, а інша ось така м'ятна. Це також на ваш вибір має бути колір, а також форма, з якою ви робите кульчики.
Далі, друзі, знову ж таки, червоний перламутр, а також додаткові ронделі зелені, вони нам нагадують новорічну тематику. Далі чорний агат, лабрадорит, а також перли, натуральні річкові перли. Далі у нас іде халцедон. Знову ж таки, звертайте увагу, як зроблене кріплення, тому що в намистинки боковий отвір. А далі у нас іде ось така штучна бірюза. Вона також поєднана, має незвичну форму і поєднана з річковим перлом. Ось такий, друзі, огляд у нас з вами сьогодні вийшов. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, ви віднайшли якісь ідеї, котрі вам допоможуть зробити оригінальні вироби, а також ці вироби будуть для вас корисними, коли ви будете створювати свій образ для роботи або для прогулянки, або якісь інші по інших справах. Сподіваюсь, друзі, вам було цікаво і ви щось корисне собі віднайшли. До зустрічі на моєму каналі.